Заходимо в тепличку. Ось помідор уже прям в стелю упирається. Ти куди? Ти куди крутишся? Так, це мій ліс. Ну що, після добрива трошки більші помідорчики стали. Трошки, наче, бачите, доганяють нижні. І ці наче трошки крупніші стали. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Я вам хочу показати результат, як я удобрила свої томати калійним добривом. У мене от на верхніх гілочках вони зовсім були такі малесенькі і не росли. І я додала універсальне добриво, там, де більше всього було калію. І от ви можете бачити, які вже через 4 дні, це швидко дуже все. От, через 4 дні отак уже поналивалися маленькі помідорчики, це коктейльні помідорчики. От, і вони от почали так гарненько наливатися. Так що калійне добриво дуже добре для томатів. Потім ось ці ще, бачите, такі чері, теж томатики, вони такі малесенькі були на гілочках, і вони стали крупніші. Ось ці теж крупніші стали, прямо на очах. Ми не були 4 дні на дачі, і я дивлюся, дуже гарний результат. Так що, коли помідорчики сидять маленькі, позав'язувалися, сидять маленькі, не ростуть, треба їх удобрювати калійним добривом. Я це побачила в інтернеті, зробила, і це правда. Бачите, який в мене результат. На сьогодні, кінець червня, який результат в теплиці. Ось такі помідорчики, вони наливаються, біліють, і я думаю, скоро будуть стигнути.